Попри всю жорстокість російських обстрілів, світ може довести, що єдності всіх, хто цінує людські цінності, достатньо, щоб захистити життя. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук отримав черговий пакет допомоги від друзів із Німеччини. Переважно це обладнання для комунальних підприємств нашого міста. Про що йде мова, докладніше розкажуть наші журналісти.
Кременчук має справжніх друзів далеко за межами України. І цьому підтвердження німецьке місто Тюбінген, яке стоїть пліч-опліч із нами в ці нелегкі часи. Саме звідти ми отримали автомобіль, зарядні станції «Екофлоу», акумуляторну та комп'ютерну техніку. Усе це прояв підтримки та солідарності з Кременчуком.
Сьогодні хочемо подякувати нашому місту-партнеру в Німеччині, місту Тюбінгену і особисто лорду-меру пану Борису Палмеру за оцей автомобіль для наших комунальних служб, за 12 екофлоу, за 5 ноутбуків, за акумуляторну техніку, яка допоможе нашим комунальникам. Дійсно, наші німецькі партнери допомагають Кременчуку бути незламним. Це не перша допомога Тюбінгена. І ми дуже дякуємо за те, що ви робите для нас, для України і для нашої спільної перемоги.
Автомобіль, який ми отримали, використовували на муніципальному підприємстві в Тюбінгені. За аналогічним призначенням він працюватиме і в Кременчуці.
Також хочемо подякувати колективу комунального підприємства «Штатверке Тюбінген». Це велике комунальне підприємство, яке займається тепло, водо, електропостачанням, транспортними перевезеннями. Цей автомобіль донедавна працював у цьому підприємстві, і він переданий для комунального підприємства міста Кременчука. Щиро дякую всій громаді Тюбінгену за те, що Кременчук стає сильнішим і незламним.
Налагодження зв'язків із європейськими містами дає свої позитивні результати. Поїздки, конференції, міжнародні зустрічі – усе це повертається сторицею для Кременчука у вигляді гуманітарної та технічної допомоги, яка так потрібна нашому місту. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кримінальне законодавство, фінансова допомога від європейських партнерів та мобілізація. Такі питання сьогодні обговорювали у парламенті. Усі деталі стосовно прийнятих законопроєктів у наступному матеріалі.
Сьогодні у Верховній Раді прийняли низку важливих законів. Один з них стосується повного звільнення від мобілізації українців віком до 25 років. Окрім цього, було прийнято ще низку важливих рішень. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: ратифікували угоду з урядом Франції про створення представництва групи AFD в Україні та діяльність французького агентства розвитку Пропарко та Експертіс Френс в Україні. Це все сприятиме залученню міжнародних інвестицій в країну.
Також нардеп Юрій Шаповалов додав, внесли зміни в кримінальне законодавство у зв'язку з ратифікацією Римського статуту. Також у першому читанні прийняли новий закон про порядок укладення угод зі слідством. Зокрема, у разі співпраці з правоохоронцями та відшкодування збитків суду дозволено виносити менше покарання, ніж передбачено законодавством. Прийняли постанови про перейменування кількох українських міст. Сьогоднішнє голосування парламенту сприяє євроінтеграції України та її розвитку. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Родини загиблих, поранених, полонених військовослужбовців та зниклих безвісти за особливих обставин відвідали конференцію, де отримали відповіді на важливі питання та допомогу. Детальніше вже за мить. У Кременчуці відбулась конференція із родинами загиблих, поранених, полонених військовослужбовців та зниклих безвісти за особливих обставин 145-го батальйону територіальної оборони. Головна мета зустрічі – надати важливу інформацію, яка знадобиться сім'ям військових.
Надати інформацію сім'ям про пільги, про порядок, алгоритм дій наших військовослужбовців, командирів у разі загибелі, поранення або коли пропадає безвісті наш військовослужбовець. А також координація наших зусиль з сім'ями, обмін інформацією, обмін телефонами, контактами.
На зустрічі були присутні представники Кременчуцького РТЦК та СП, Координаційного центру розшуку зниклих безвісти та тих, хто перебуває у полоні, правоохоронних органів та місцевого самоврядування. А також з метою допомогти людям до конференції долучився і представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області.
Перш за все, ми роз'яснюємо на цих зустрічах мандат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, з якими питаннями можна звертатися саме до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. І саме на місці я та працівники нашого офісу відбирають відповідні звернення до омбудсмана України і невідкладно беремо роботу з метою допомоги людям.
Такі зустрічі відбуватимуться систематично, адже є ще багато питань та проблем, із якими кременчужани можуть звернутися та отримати допомогу.
Ми вважаємо, що це надзвичайно важливо, тому що, перш за все, наші люди не повинні відчувати себе одиноко і повинні розуміти про те, що в країні створений ряд відповідних компетентних органів, які повинні, перш за все, реагувати і допомагати людям.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Українська наука продовжує завойовувати міжнародне визнання. Ректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського професор Михайло Загірняк став єдиним науковцем із Полтавської області, який потрапив до топ-2% найбільш цитованих вчених світу у галузі електротехніки та електроніки. Про цей значний здобуток далі у сюжеті.
Ректор Кременчуцького національного університету імені Остроградського Михайло Загірняк увійшов до топ-2% найвпливовіших вчених світу. Він став єдиним науковцем з Полтавської області, який потрапив до рейтингового переліку у цьому році у галузі електротехніки та електроніки. Основою цього успіху є праця з учнями, зазначає ректор університету.
Один із великих вчених сказав, що той справжній вчений, що вчиться у своїх учнів. Так оце я вчусь у своїх учнів, я їх учу, а потім у них вчусь. І саме завдяки тому, що мені вдавалося створювати колективи наукові, які працювали по певним напрямам, то нам вдавалося досягти певних результатів. Вдячний своїм учням і тим командам, з якими я працював на протязі свого життя.
Цей престижний рейтинг є частиною міжнародного дослідження науковців, яке базується на показниках цитованості їхніх робіт. До переліку науковців, що увійшли у топ-2%, було включено понад 217 тисяч вчених з усього світу, серед яких 103 науковці з України.
Як на мене, це досить високий показник для українських вчених, враховуючи на ті витрати, які в нашій країні вкладаються в розвиток науки і освіти. Найбільш престижні журнали закордонні, вони не друкують статті безкоштовно. Тобто треба платити кошти, які фактично для наших вчених недосяжні. Порядка 1500 швейцарських франків за статтю. І це, відверто кажучи, примушує наших вчених брати, залучати до співавторів своїх колег. Вони з задоволенням це роблять, тому що їм теж важливі ці показники.
Галузь електротехніки та електроніки – одна з найдинамічніших і найактуальніших у сучасному світі. Сьогодні в Україні на перший план виходять дослідження, які пов'язані з забезпеченням енергонезалежності. Також не менш важливе створення нових пристроїв та машин для боротьби з ворогом. І саме в цьому напрямку останні роки плідно працює університет.
От створення броньованих спеціалізованих машин. Ця робота виконана в нашому університеті. Ці броньовані машини вже воюють третій рік. І зараз ця робота висунута на премію, державну премію імені Патона. Також ми займаємось створенням робота для розмінування. Тобто НАТО спонсує цю. У нас укладена угода з нашим центром розмінування ДСНС. І ми вже виграли цей грант.
Загалом професор Михайло Загірняк має більше 1800 цитувань, 178 проіндексованих публікацій у наукометричній базі Scopus і H-індекс 26, що свідчить про високий рівень наукових досліджень та їх затребуваність у світовій науковій спільноті. Це визнання є значним досягненням не лише для самого професора, а й для наукової спільноти Полтавщини та України в цілому. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у межах проєкту «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» пройшов другий модуль занять. Про що говорили та чому навчали освітян цього разу, дізнавайтесь вже за мить.
Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука пройшов другий модуль занять для відповідальних за класи безпеки у навчальних закладах нашого міста.
На другому модулі також залучені працівники патрульної поліції, працівники ДСНС, психологи, для того, щоб розвинути ще більше, як можна і про що можна розповідати дітям в межах класу безпеки, для того, щоб дітям було це цікаво.
Мені б хотілося, щоб ви себе більш безпечніше після тих двох навчань відчули і щоб вам було легше трохи морально і фізично працювати у себе в навчальних закладах, робити ту корисну роботу, яку ви робите кожен день.
На минулих навчаннях вчителям продемонстрували гру «Безпечний Кременчук». Тож координаторка проєкту також зазначила, що освітяни вдячні за отриманий досвід.
Трішки поспілкувалися з вчителями, які відповідають за класи в навчальних закладах, що вони проводили, тому що вони ж на минулому навчанні тестували гру, яку розробили спільно з патрульною поліцією та ДСНС. Відгуки дуже гарні, що і батьки вдячні, і діти вдячні за те, що навчання можна проводити в ігровій формі і в дуже цікавій.
Сьогодні ж фахівці патрульної поліції та ДСНС розповіли про шляхи протидії булінгу у закладах освіти, правила поводження при надзвичайних ситуаціях, а також про основи надання домедичної та психологічної допомоги.
Сьогодні буде саме та тема, яка є не просто необхідною, це саме про те, що кожного дня вчителі розказують дітям. Саме для того, щоб створити класне, неймовірне, безпечне середовище в школі, про цю інформацію повинні знати всі.
На сьогоднішній день мною підготовлено практичний тренінг надання першої психологічної допомоги дітям. Це особливо вразлива категорія, яка потребує допомоги, і тут є дуже багато нюансів, в яких можуть розібратися переважним чином не тільки мами, але освітяни, наші вчителі. Але ми знаємо дуже багато певних нюансів, які ми хочемо поділитися для того, щоб можна було застосовувати при роботі з дітьми.
Учасники навчань поділились, що отримана інформація була надзвичайно корисною та практичною.
Сьогодні був дуже чудовий захід, на якому сьогодні ми дізналися правила першої медичної допомоги, перша психологічна допомога, яка на сьогодні у нас є дуже важливою.
І так само дуже багато цікавої інформації надали ДСНС стосовно всіх видів загроз, які потрібно всім сьогодні знати.
Навчальні заклади отримали кабінети безпеки, повністю обладнані відповідно до вимог сучасності. І ми проводимо, наша школа також отримала, і ми проводимо там заняття. Ці навчання, які для нас проводили в першому етапі, в другому, вони дуже в цьому допомогли. Ми дуже вдячні громадській організації, яка все це нам надає. Ми дуже вдячні нашим представникам міськвиконкому, партнерам і всім за те, що нам допомагають.
Після проходження навчання усі учасники отримали відповідні сертифікати. Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програм розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту U4Recovery розширення можливостей громад в Україні і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени вчергове продемонстрували свої здібності, виборовши золото на турнірі з волейболу. Про здобутки вихованців ДЮСШ імені Кисельова – наш наступний сюжет.
Днями в Олександрії відбувся турнір з волейболу серед команд 2010 та 2011 років народження. До змагань долучилися і вихованці Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова.
Змагання відбувалися в місті Олександрія Кіровоградської області. Було шість команд. І з цих шести команд, які представляли чотири команди, це Кіровоградська область, і дві команди міста Кременчука, нашу спортивну школу. Зіграли ми дуже вдало. І перша команда, і друга зайняли перше і друге місце. Тому одержали хлопці і грамоти, і кубок привезли сюди, в нашу школу.
Рівень змагань дав можливість усім командам наповну випробувати власну підготовку та техніку.
Хороша команда була Олександрії, і молодша команда дуже добра була міста Долинка. Але завдяки тим, що у нас хлопці приймали участь у чемпіонаті України «Дитяча ліга», і вони технічні були більше, ніж ті команди. І за рахунок технічності вони виграли ці змагання.
Під час турніру кременчуцькі спортсмени здобули не лише перемогу, а й безцінний досвід. Також в межах змагань було відзначено майстерність окремих спортсменів.
Перша гра була, ми давно не грали цією командою, просто зігрувались. Потім далі от ми виграли першу, другу теж виграли. Фінальна гра була важка. Першу партію ми програли, а потім зібрались і виграли. Була номінація в команді, кращий гравець команди, то мені вручили.
Дуже сподобалось. Було дуже багато команд.
Особливо Олександрія дуже сильна команда. Було тяжко проти неї. Але ми її виграли. Я дуже задоволений своєю командою, як вона зіграла.
Вітаємо юних чемпіонів з досягненнями. А про подальші перемоги кременчуцьких спортсменів обов'язково вам розкажемо. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто в бою на бойових постах, на бойових завданнях. Дякуємо кожному і кожній, хто захищає наші землі від ворога. Вірити в Україну – це вірити в себе та працювати на спільну перемогу. Слава Україні та її героям!